Доброго дня всім слухачам. За все існування людей на землі ще ніколи не було такої острої та необхідної потреби в тому, щоб вивчати Святе Письмо. Зараз люди потребують знання і порятунку для того, щоб отримати життя, але не таке коротке та важке, як тепер має кожна людина на землі. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, і гордощі їхні – страждання й марнота, бо все швидко минає і ми відлітаємо. Псалом 89:10. Прагнучи порятунку, цей світ покладає всю свою надію на одного або декількох людей, помилково думаючи, що вони зможуть дати їм те, чого вони так сильно прагнуть отримати. Вони думають, що одна людина або група певних людей зможе їм дати мирне, спокійне та довге життя, підкоривши собі всю землю. Не надійся на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Псалом 145:3. Але на кого ж нам тоді надіятись і звідки чекати порятунку? Кого потрібно слухати нам та за ким потрібно йти для того, щоб отримати життя? На ці два питання нам з вами дає відповідь Біблія, де є записані такі слова. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Приповісті Соломона, 3 голова, 5 та 6 вірші. Віддавши все своє життя і самого себе на вивчення і правильне розуміння Святого Слова, людина може отримати життя під єдиним та праведним теократичним правлінням уже на новій та очищеній землі, де не буде горя, смерти, хвороб, насилля та несправедливої і жорстокої влади. Ісая 65:17. Бо ось сотворю я нове небо та й землю нову, і не згадаються річі колишні, і не прийдуть на серце. Давши вибір людині перед життям та смертю, Єгова промовляє до нас слова, які є записані в Езекіїла 18 голові 32 вірші. Бо не жадаю я смерти помираючого, говорить Господь Бог, але покайтесь та й живіть. Живіть ви, ваші діти, друзі, знайомі і всі ті люди, яких ви любите, на новій та очищеній землі, де не буде хвороб, смерти та смутку. Зараз саме ви повинні вибрати, кому хочете служити та за ким хочете йти. Кого вибираєте ви? Владу світу цього, яка скоро буде знищена, чи єдину та праведну організацію Бога Ієгови і Царя нової землі Ісуса Христа?